Учора він ще був кандидатом в народні депутати України. Сьогодні відмовляється продовжувати виборчі перегони. Петро Душейко далі вже не буде брати участь у виборах. Пояснює просто, він не в силах сам вирішити проблеми округу.
Зваживши всі за і проти, проаналізувавши всю ситуацію, відкинувши своє самолюбство, кожна людина має самолюбство, я хочу сказати, що прийнято виважене рішення, що я знімаю свою кандидатуру з подальших перегонів і буду працювати з Володимиром Володимировичем в одній команді.
Зняв свою кандидатуру Петро Душейко без тиску та умовлянь. Аграрій розповідає, що це рішення визріло після знайомства з Володимиром Зубиком. Колишній опонент виявився попереду. Він молодший і фінансово більш спроможний. Володимир Зубик має більше важелів у Верховній Раді, як нині діючий народний депутат.
Об'єднати. І Володимир Володимирович, як людина, яка більше має важелів впливу, яка успішна в бізнесі, яка вміє вирішувати соціальні програми.
Люба справа, чи в політиці, чи в господарстві, вона найбільш ефективна, коли вона робиться колективно. І сьогодні ми маємо якраз той випадок, коли люди не роз'єднуються, а об'єднуються. І об'єднавшись, звичайно, ми можемо зробити більше.
Володимир Зубик має чимало планів задля покращення життя людей на Черкащині. Розповідає про створення сильних аграрних господарств та зміни в будівельній галузі. Особливо перспективним сьогодні, на переконання народного депутата, є навчання молоді на будівничих спеціальностях.
Відібрати кадри, запропонувати е, в селах дітям після шкіл поступати в училище, училища місцеві, е, простимулювати ті училища в матеріальній базі, е, з педагогами, надати стипендії і надати адреса, конкретні адреса, куди б могли молоді люди піти працювати.
Наостанок обидва політики потиснули один одному руки. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.